На сьогоднішній день сонячна електростанція – це вже не тренд, це вже необхідність для успішного ведення бізнесу. Наразі ми знаходимося на одному із деревообробних підприємств Звягельського району. Підприємство займається виготовленням пелет і розпалювачем для вогнищ. На даному об'єкті провели обстеження, прорахували і запропонували сонячну електростанцію потужністю 400 кВт. Станція встановлена, працює, надалі планується масштабування даної сонячної станції. Продукція даного підприємства експортується в країни Євросоюзу. В даних країнах цінується не тільки якість, а й те, що продукція вироблена за допомогою зеленої енергії сонця. Тому це не тільки економія, це й іміджевий показник якості даної продукції. Компанія SUNEXIM на ринку сонячної енергетики 9 років. Тому кому цікаво подібні проекти, звертайтеся, проконсультуємо, змонтуємо і візьмемо на обслуговування.